Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте травня, так, і е, я все ж таки ще займаюся розсадою. Тому що чабер садовий, який я купила насіння, думала посіяти слідуючий рік, але вирішила в равлик цього року. Тому що це багатолітня, пряна, ароматична і лікарська рослина. Е, <clears throat> передає неповторний смакових якостей під час приготування їжі. Завдяки фенолу має бактерицидну дію, показаний при бронхітах, астмах, застосовують при діабеті, жов, хворобі жовчного міхура, печінок і нирок. Так як я хочу створити свій лікарський, як кажу, куточок, то я його посадила. Але я посадила, щоб було скоріше, в равлик п'ятого травня. Ось. Він проріс. Надзвичайно, він, мені здається, швидше би проріс, але отоплення виключено і в хаті не дуже тепло. Тому буду роз... приготувала я касети і буду по декілька штучок саджати в касети. Потім вже вони в мене будуть зростати в хаті, тому, тому що на вулиці надзвичайно вже жарко. І коли вже я буду висаджувати в ґрунт, я надіюсь, ну я проміжний етап якийсь покажу. От коріннячко наросло вже, ось так. То проміжний, це я вам покажу. Дуже потрібно доставати акуратненько, щоб не пошкоджити коріння, навіть якщо трошечки там з бумагою, це нічого, краще так, чим його пошкодити. От, коріннячко. Тому дивіться, я ось так прям беру декілька штучок, по декілька штучок, все одно треба висаджувати, так скажемо, групками. Я буду висаджувати групками. І роблю я ось так в касеті дирочку. Да. Поганий, коли ґрунт дешевий. І прямо так з бумажкою, я, щоб не порушати коріння. Я вже так робила, воно не, не міняє суті, так скажемо. Навіть краще. Я не трогаю коріння. От. І все. Потім я його проливаю і підсиплю звичайну земельку. І так зроблю з усім і покажу вам потім результат. Ось зараз я присиплю зверху. Ось так. І будемо наблюдати далі. Ну, я вам скажу так, е, е, мені так зручніше. У мене в відкритому ґрунті, ну, чесно скажу, не дуже з розсадою виходить. Е, тому мені так краще. Тут земля пухка, тут ось так, і так зверху перескну. От. О.
Все, бачите? І посаджено. І так буду продовжувати далі. Ну, ось і все. Чабер садовий, посіяний, так можна сказати, і посаджений. Вийшло дванадцять в мене <clears throat> відділень касеток, і там я саджала три-чотири, де як виходило штучок. Ось, будемо наблюдати далі, як він розвивається. Головне, пару днів ми не ставимо на сонечко, він должен гарненько прижитися, а потім ми виставляємо на сонечко. І двадцять восьме травня. Дивіться, як гарно вже виглядає мій чабер садовий. Так що можна сіяти ще і в травні. Бачите, я так в равлик, це скоро проростає насіння. І дивіться, от зараз вже воно таке, я перевалю через декілька днів в трьохсотграмові стаканчики, такі з-під сметани, не в півлітрові це буде забагато, в стограмові замало. От я знайду такі, або в двохсотграмові такі горщики в мене є. От, і побудуть вони в мене в хаті пару деньків, і потім я винесу на вулицю під горішок. І я думаю, що він наросте мені дуже ще гарно, і ще десь в липні я вже його висаджу у відкритий ґрунт. Так що ось так можна сіяти. Ну, не знаю, у мене чомусь розсадою все краще виходить. У відкритий ґрунт, ну, я не знаю чому. Чомусь розсадою мені більше подобається, і воно краще мені сходить, і скоріше, і ну, ну, ось такі результати. От, сі, сіємо і маємо собі гарні квіти і такий чабер садовий. Пряно-ароматична лікарська рослина. От, в равлик була завернута п'ятого нуль п'ятого. Ось так.